Вчителі таки йдуть у вимушені відпустки. Добровільно-примусово тернопільських освітян відправляють на так звані канікули. Час відпочинку педагогам не оплачують. Сьогодні вони пікетують під стінами облдержадміністрації. Кажуть, протести на цьому не закінчаться. Вчительська громада вимагає у влади виплатити їм чесно зароблену зарплату.
Лише цього року нам вперше прийшлося вдатись до такого заходу директорам шкіл вмовляти людей йти у відпустку без збереження заробітної плати. Коли ми людям це говорили, вони говорили нам, а уряд наш іде у відпустку без збереження заробітної плати. Що було відповідати?
Близько двохсот обурених педагогів прийшли на сорок першу сесію обласної ради з вимогою справедливого розподілу бюджетних коштів, які додатково виділили на Тернопільщину. Але із необхідних сорока мільйонів гривень область отримала лише дев'ятнадцять.
У мене буде питання от до представників обласної адміністрації, які представляють державу тут у нас в області. Де ще двадцять один мільйон на зарплату? І чи отримають вчасно бюджетники ці гроші?
Саме через розподіл дев'ятнадцяти мільйонів гривень депутати посперечалися. Зійшлися лише на одному – кошти необхідно розподіляти пропорційно і чесно.
Треба покарати неефективних менеджерів. Я думаю, треба першим звернутися до голови обласної адміністрації, покарати неефективних менеджерів, які з початку року зробили неправильний розподіл коштів, особливо в частині фінансування бюджетників стосовно освітян і лікарів міста Тернополя.
З однієї сторони, обласна державна адміністрація виявила, що є проблема з недофінансуванням освітньої сфери п'ятнадцятого грудня, а з другої сторони, ми маємо купу можливостей отримати додаткові доходи в місті Тернополі, зокрема в частині отримання доходів від землі.
Через недофінансовану освітню галузь учні в школах харчувались за найнижчими цінами, а ремонти у садочках в літній період робили вчителі своїми силами.
Шановні колеги, ми сюди прийшли і ще прийдемо. А потрібно і зробимо далі рішучі кроки. Віддайте те, що належить освіті міста Тернополя. Слава Україні і вчителям міста Тернополя!